Всім привіт! Я рада вітати вас на своїй сторінці. І сьогодні ми поговоримо про топ п'ять способів, як краще та ефективніше вчити нові слова з англійської або з інших іноземних мов. Перед тим, як ми почнемо, я хочу наголосити на тому, що всі способи, які я скажу далі, точно перевірені на мені і є дійсно ефективними. Саме тому ними я і хочу поділитися з вами. Я мала досвід вивчення вже трьох іноземних мов і зараз вчу четверту. Вивчала їх як в довгий період, наприклад, англійську, так і короткий період. Наприклад, французьку я вивчила за рік з нуля до бе два. Тому точно знаю, що ці способи абсолютно стовідсотково працюють. І також багато з моїх учнів, зараз я викладаю англійську мову, користуються цими методами. Тож, поїхали! І перший метод, з якого я почну, точно відомий вам усім ще з часів школи. Але ми маємо його трішечки вдосконалити, щоб він був дійсно корисним та ефективним. І так, це стовпчиковий метод. Всі ми знаємо, що стовпчиковий метод – це коли ми просто беремо листочок, ділимо на два стовпчика, закриваючи один, вчимо, е, переклад слова, або закриваючи іншим, навпаки, вчимо переклад вже на іншу мову. Але нам потрібно додати до цього методу також. Перше, це там, де у нас переклад, дописати ще приклади слів. Таким чином, коли ви перекладаєте, наприклад, слово з української на англійську, відразу намагайтеся згадати ще і приклад речення, в якому це слово або фраза використовується. Можете зробити це за допомогою чату джі пі ті, а можете зробити ці приклади самостійно. Головне, щоб ця фраза дійсно пасувала під речення, яке ви вибрали. Наступне, коли ви це все будете вчити, обов'язково намагайтеся не просто вчити візуально, тобто просто продивлятися слова, а також їх прописувати. Для цього візьміть звичайний аркуш, поділіть його на декілька стовпчиків. Можете, наприклад, на чотири, на шість, в залежності від того, скільки раз ви хочете прописати це слово. Що ви робите з цим? В першій колоночці ви прописуєте англійську версію слів. В другій колоночці вже по пам'яті намагаєтеся перекласти їх на українську мову, прописуючи це все вручну. Далі закриваєте наш перший стовпчик, тобто англійську частину ми закриваємо. У нас тепер є колоночка тільки українських слів, яку ми по пам'яті намагаємося перекласти на англійську. І знову ж таки всі слова ми прописуємо в наш стовпчик. Далі знову ми закриваємо вже український переклад і знову прописуємо з англійської, перекладаємо на українську. Прописали українською мовою, знову закрили колоночку, яка в нас була до цього, тобто всі англійські слова, і в нас виходить знову колоночка українських слів, і нам потрібно перекласти її на англійський. Тобто кожного разу ми просто прибираємо оцю першу колоночку, яку ми дописали до цього, і намагаємося перекласти, чередуючи перекладання з англійської мови на українську, а потім з української на англійську. Все це обов'язково потрібно прописувати саме вручну, не друкуючи, наприклад, в телефоні, тому що це на двадцять п'ять відсотків збільшує ефективність вивчення ваших слів.
І також ми задіємо не тільки таким чином нашу візуальну пам'ять, тобто просто подивилися на слова, цього трішечки замало, а також ми задіємо нашу моторну пам'ять. І також класно було б ще й повторювати, проговорювати це вголос. Таким чином, наш мозок запам'ятовує набагато краще і є більше шансів того, що наші слова перейдуть в довгострокову пам'ять, і ми їх запам'ятаємо надовго. Другий спосіб, про який я хочу поговорити, це метод пелюсток. Цей метод класно підходить для слів, які в різному контексті можуть перекладатися по-різному. Наприклад, всі ми знаємо слово look, look at something, дивитися на щось. Але це слово може також перекладатися як look for – шукати щось, look after – доглядати за кимось, look like – виглядати як, і так далі, тому подібне. Тобто є ще дуже багато варіантів. Що ви робите в методі пелюсток? Ви малюєте квіточку. В центрі цієї квітки ми помістимо наше слово, яке ми вчимо, наприклад, слово look. А в кожній із пелюсточок ми помістимо варіанти того, як ми можемо використовувати слово. Тобто в своїх пелюсточках я пропишу, наприклад, look for, look after, look like, look forward and so on. А, таким чином, наш мозок буде згадувати відразу, які є варіанти вживання цього слова. І тут класно прописувати не просто, наприклад, look for, а повністю реченням I'm looking for a new dress, for example. Я шукаю нову сукню. Тобто відразу повністю речення. Таким чином, ми прибираємо оцей етап, коли мозку потрібно не тільки згадати слово, а ще й подумати, а в якому ж контексті я його можу використати. Для початкових рівнів особливо дуже класно прописувати саме реченнями і вивчати реченнями. Тоді мозок наш буде швидко і автоматично їх згадувати. І так само ви можете потім змінювати, наприклад, той самий іменник або змінювати займенник, але форма речення залишається постійною. Таким чином, навчатися набагато простіше і згадати те, що ви вивчили, також набагато простіше. Наш наступний, третій метод буде називатися метод контекстного повторювання. Тут все насправді дуже просто. Я думаю, ви вже мільярд разів чули про те, що потрібно завжди вставляти наші слова в контекст. Що ви тут можете зробити? Ви берете слова, які вам дійсно важко запам'ятати, або ті слова, до яких ви вже знаєте синоніми і активно їх використовуєте, а ці слова, ну, знаю і знаю добре. От саме такі слова, які важко запам'ятати, ми маємо вставити в якусь цікаву історію для вас. Це може бути щось смішне, щось абсурдне. Подумайте, що найкраще ваш мозок зможе запам'ятати. Також це може бути якась асоціація. Але головне, щоб це був такий невеличкий, як міні-текст, міні-розповідь. Можете в одній розповідь навіть вставити декілька таких слів. Наприклад, ви берете там п'ять-десять слів і складаєте з них повноцінну історію. Можете включити фантазію, можете попросити ChatGPT скласти цю історію, а потім просто її обов'язково переказати самостійно.
Таким чином, слово буде запам'ятовуватися набагато краще. Тут ми і вживаємо його, і додаємо цю емоційну складову, де текст якийсь буде виглядати або абсурдно, або смішно, або сумно. Тобто тут уже вибирайте, що вам більше підійде. І четвертий метод вивчення слів також буде трішечки конектитися з третім, але ми будемо вставляти слова в контекст не обов'язково в текстах. Ви можете, перше, вести щоденник, але обов'язково письмово. Тут уже можете навіть писати або аудіо записувати, або все-таки прописувати вручну і скидати своєму викладачу, наприклад, або особисто собі в телеграм-канал. Я зазвичай прошу учнів розповісти про їх день до наш чат, або можуть, вони можуть скласти також якусь історію, уявну навіть, але з використанням тих слів, які у нас були на минулому занятті. І потім ми розбираємо помилки або на занятті, або я відразу відправляю їх в чат. Ви ж можете спілкуватися, наприклад, з чатом джі пі ті, якщо вам потрібно, він перевірить абсолютно все. Також можете записувати ваші, наприклад, слова або фрази на аудіо і прослуховувати їх, коли ви їдете в авто, коли ви робите якісь хатні справи, коли ви десь, наприклад, у подорожі, де не дуже незручно постійно відкривати картки. Тобто ви просто робите слово англійською, слово переклад. І робите такі невеличкі паузи між цим, щоб самостійно спробувати відтворити це слово. Наприклад, якщо ми вчимо слово plane, літак, ви робите таке аудіо. Літак, далі пауза. Ви маєте самостійно згадати, ага, можливо, це plane, і далі слово, яке ви дійсно відгадуєте, plane. І далі також пауза для того, щоб придумати якийсь приклад з цим. Можете приклад також дописати в аудіо. Це дуже класний метод, тому що ми можемо поставити це на репіті і таким чином навіть пасивно, не тільки активно запам'ятовувати, що в нас там було на нашому занятті. І наш останній метод буде називатися метод інтервального повторювання. І це більше не про вивчення слів, а про повторення тих слів, які ми вже вивчили, і перенесення їх із короткострокової пам'яті в довгострокову. І також це класний метод для тих, хто вчить дуже багато слів одним заходом, а потім забуває сімдесят відсотків з них. Щоб запам'ятовувати слова в довгий термін, потрібно їх постійно повторювати з певними інтервалами. Вчені пропонують наступні проміжки часу. Якщо ви вивчили ваші слова зранку, повторити їх потрібно вже через шістдесят хвилин. Наступне повторення буде через вісім годин, наступне через двадцять чотири години, потім через три дні, через тиждень, через три тижні. І далі ви можете нарощувати ці інтервали. А взагалі ви можете взяти свої інтервали в залежності від того, наскільки швидко вам потрібно вивчити ці слова. Якщо, наприклад, завтра в мене буде екзамен і мені потрібно здати сто слів, я повторю їх просто з меншими інтервалами. Наприклад, година, через три години, через шість годин, через дев'ять годин, через дванадцять годин і на наступний день. Тобто тут уже дивіться, наскільки вам потрібно нагально це зробити, чи ви можете розтягнути це в довгій перспективі. Інтервали ви можете змінювати, можете збільшувати. Спочатку здається, що ви будете тратити на це дуже багато часу, але насправді це буквально десять-п'ятнадцять хвилин у день. І тут класно саме виділити собі ці десять-п'ятнадцять хвилин. Наприклад, там зранку перед тим, як я встану з ліжка, я повторюю там десять хвилин свої слова. Або навпаки, перед тим, як я лягаю в ліжко, десь між, між лентою в Тіктоці і е, сном нам потрібно повторити все-таки ці слова. Тобто тут уже вибирайте той час, який вам буде найзручнішим, але обов'язково робіть це регулярно. На сьогодні це все. П'ять способів ми з вами розглянули. Якщо у вас будуть якісь питання, побажання або навпаки, ви хочете поділитися, наскільки корисними були для вас ці методи, можете писати мені в Інстаграм і також відправляти коментар у телеграм-каналі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там наступне відео вийде також цікаве про формати навчання та взагалі як почати вивчити, вивчати англійську мову, як зробити це ефективно і у вашому власному темпі під ваші цілі. Тому дякую вам за сьогоднішній перегляд відео, бажаю вам ефективного вивчення англійської мови і до зустрічі!